Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено якісні супутникові світлини наслідків ракетного удару 15 травня 2024 року по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Зафіксовано значні втрати рашистів, серед яких, зокрема, два літаки МіГ-31, 1 МіГ-29, 1 Су-27, батарея зенітно-ракетної системи С-400, склад пально-мастильних матеріалів, склад боєприпасів. Також кацапня офіційно підтвердила, що внаслідок ракетного удару 13 травня 2024 року по підрозділу протиповітряної оборони рашистів на горі Ай-Петрі, на хорошого росіянина перетворився рашистський підполковник, командир військової частини. Заразом у тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя (Ак'яр) знову пролунали вибухи. Працювала ординська протиповітряна оборона. У місті було частково припинено електропостачання. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді в Академії зв'язку стався вибух, постраждало семеро кацапів. У місті Мінеральні води горіла будівля аеропорту. Непізнаний дрон атакував автозаправну станцію в ГАУ «Белгород». Сталося займання одного з резервуарів. У Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, непізнані дрони вже вдруге цього року атакували нафтопереробний завод у місті Туапсе. У морському порту Новоросійська непізнані дрони атакували об'єкти в районі нафтового терміналу та на залізничній станції.